Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, G T A Vice City. Ми продовжимо. Дякую за підказку, що тут є другий поверх. <laughs> Я забув, я давно так грав, що я вже забув. І тут є і бронік, і, коротше, я назбирав за кадром. Я намагався записати, я думав потім стрім запустити. Але коли намагався записати збирання цих, як вони називаються, статуеток тих, прихованих контейнерів, то зрозумів, що це буде срака повна із записуванням, і з е, стрімом. Е, контейнери, тьфу, контейнери, статуетки, коротше, я буду збирати за кадром, тому що вони, коротше, скільки я їх назбирав? Статистика, сорок дві штуки. сорок два е, пакетики я назбирав на оцьому шматочку. Ось на оцьому всьому. От сюди, сюди, сюди. І тут в мене залишилось, отут, здається, залишились статуетки, дві штуки, напевно. А тут якась статуетка, здається, залишилась. І тут, коротше, десь чотири, можливо, три, можливо, чотири штуки залишилось, тому що до них добратися можна тільки або по завданням, по якимось місіям, або по... А, гелікоптер, коротше, потрібен. Коротше, всі інші я позбирав, сорок дві штуки вийшло. Тут потрібно чекати, поки у нас відкриється шлях на цей острів, сюди відкриється, і там потім будемо збирати, але це все буде потім. Ось. Е, продовжуємо далі, побігли. Кудись поїдемо, вирішувати чиїсь справи, здобувати собі авторитет. Візьму тачку. Я думав, тут зберігаються машини, ніфіга не зберігається. Я тут цей мотоцикл ставив, класний. А, але він не зберігається. Так, куди ми поїдемо? Телефонні справи вирішувати, чи ото до Корнела, чи хто то? Блін, чому е, літери не відповідають імені персонажа? Чи, можливо, вони відповідають тільки не в перекладі? Ну, типу, не знаю. <laughs> Не знаю. Я не туди заїхав. Так, ось о телефон. А ось о... А, це не телефон, це з одежі. Давай я оцю машину візьму.
І на цій поїдемо. Так, телефон. Що він нам пропонує? Давай тут припаркуємось. Чпуньк. Смерть на дорозі.
Мистер Тиль, вы оказали нам неоценимую услугу, устранив этих чужаков.
Який тіль?
У меня для вас новое задание практического характера. Подробности в конверте, приклеенном под телефоном.
Де? Де конверт? Карл Пірсон, доставщик піци, вбити його, поки він не розвіз всі замовлення. Ой-ой! Це мопед потрібно було взяти, да? Курва. Так, е, як там тебе? Карл, Перл, Мерл, Шмерл, тихо. Убийте його, поки він не розніс усі замовлення. <laughs> Ні-ні-ні, чувак. А ти здохнеш чи ні сьогодні? Що, що це за... О! <laughs> Доставщик піци який, ти подиви на нього. Мої бабки. Так. Це що зараз було? <laughs> Пасажир, блядь, алло! <laughs> Я от не розумію, тут е, є зберігалка, оце, типу, автостоянка для моїх авто чи ні? Чо ти заліз, придурок? Виліз з моєї машини! Придурок заліз і вопить. Моя машина, блін. Поліцейський прибіг. Заарештуйте його, він в чужі машини влазить, козел. Окей. Зарядку робите? Правильно, тільки чому на вечір? Ну, не знаю, начебто зберіглася, але з відкритою дверцею таке собі. Добре, доставщик піци був повержений. Глово було чи яке? Ні, Глово не допустило б таких помилок. Глово, доставщики о, продуктів... Я думав, розфарбована класно. Доставщики продуктів від Глово, вони просто неймовірні хлопці, дівчата, блін. Вони таке витворяють, вони, коротше, вон, в... жоден доставщик Глово не врізався, бо то в той, е, цей. Він би там проскочив якось, проїхав би. Коротше, жодний Томі Версеті не наздогнав би доставщика Глово. Нічого б йому, йому не зробив. А що, телефонні завдання все скінчилися? Прикинь. Я думав, там ціла буде... Ну, окей, <laughs> добре, поїхали. Поїхали до цього чувака, який на С.
Тихенько. Так, це у нас що, будинок? Це в нас буде... А ну скільки коштує... Чекай, де, де ми знаходимось? Блін, ну чому воно все так поряд тут? Потрібно десь отут будинок шукати. Десь шукати тут будинок потрібно. Будемо їздити, будемо дивитися. Я поки що не хочу витрачати кошти на оцей будинок. Я ж поки збирав статуетки, я там трюки, там, <laughs> та там такі, коротше, там така срака, коротше, була. Я одну статуетку забирав десь півтори години. Там потрібно було е- на мотоциклі е- проскакати по будівлям. Коротше, срака повна. Ну, я, я не знаю, скільки спроб у мене було, але дуже багато було спроб. Я ледве ту статуетку забрав, я разів п'ять-шість розбивався. Коротше, там, там капець був. Що, куди мені їхати, я не зрозумів, алло. Як бомжи? Хто, італьяшки? Як бомжи, чого? Не помічав раніше такого за ними. Щось він наклеп на них гонить, наговорює. Так, окей. А, давай розвернемось, напевно, в цю сторону. А, чекай, а він не буде тікати на цій тачці? Ні? Просто на всяк випадок. <laughs> На всяк випадок. Раптом захоче тікати, не знаю. Сві...
Мистер Версетти, спасибо, что пришли.
Полковник?
Свині та зрадники.
Прошу к столу. Омаров?
Нет, спасибо.
Чи в сенсі?
А, к моему стыду, одной из причин нашей общей проблемы оказался мой бывший человек и его язык.
Давай!
Годами я прощал Гонсалеса, но такая халатность — это уж слишком.
Ти йому бензопилою язик відрізав?
Вполне честно дать вам его убить.
Засады его, мне важны только деньги.
А, мені?
Я вас щедро вознагражу, а затем мы найдем ваши деньги вместе. Он у себя в пентхаусе и наверняка подвыпил. Держите.
Ха-ха-ха. Майамська різня бензопилою. Розбігайтесь всі. Маски мені не вистачає. Мені не вистачає маски. А чому бензопилою? Я його застрелити не можу, чи що? Чекай. А ну стай. Ну, є в мене зброя. Ну окей, можливо, там своєрідна помста має бути. <laughs> Тільки бензопилою, щоб було зрозуміло, від кого б- це повідомлення було передано. Тільки кому, якщо Гонзалес буде розпотрошений бензопилою, то кому буде повідомлення залишено?
Іншим. На майбутнє іншим буде залишено повідомлення, що не можна так робити, а то прийде Томі і бензопилою почне, почнуть тріски летіть. Ну добре, без питань, без проблем. Ті-ті-ті-ті-ті. Еч, тихо. Де, на інший кінець міста. Так не люблю такі завдання, коли на інший кінець карти потрібно пиляти. Пиляти. <laughs> Зараз попиляємо. Зараз попиляємо, зараз все буде. <laughs> Чекай. Тихо! Не вистачає. Блядь! А, десь тут зірочка була. Нема на спорткарі. Немає нічого, нікого. Так, підніміться, каже, в пентхаус і запентхаусьте його. Окей.
Что ты подразогнался, друг?
Та я спокійно тут їжджу, чувак. Заспокойся. Джі.
Да, бумага выиграла. Ты мне на дороге не стой.
А хто з них хто?
Он Сейчас я тебе пасть-то заткну.
Эй, у него пила!
А ну стой, жирокомбинат!
Хе, жирокомбінат!
Не трогай меня, дешевка!
Сам дурак. Блін, коротше, потрібно було стріляти.
Все пропало, и жизнь, и костюмчик.
Стой спокойно, меньше мучиться будешь.
Бля. Куди? Поняв.
Я ни в чем не виноват, офицер. Полегче, офицер.
До побачення.
Тебя
А! Назад, тихо. Тирі-ти-тирі-ти, тирі-ти-тирі-ти. О, фарба, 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 фарба. Дві зірочки, дві зірочки. Що це зелене? В футболці хтось ходить. Все відвалили від мене. Ну і чудово. Бляха. Де ви взялися? Тихо, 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 тихо. Все, до побачення. Ха-ха-ха. сто баксів за фарбування. сто баксів це вам не штука. Все? Ще не все. А що дві зірочки блимають? Одежа доставлена в гаш. А що зірочки блимають? Диви. Не зрозумів. О, зникло. Добре.
Та сама ти тварина. Опа! Стоять! Стоять, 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 стоять. Скільки? Шість тисяч. Це у нас де на карті? О, хорош, диви. А де я бачив якийсь... Чекай, оцей особняк, ні? Блін, де я бачив особняк? Я ж казав, особняк хочу, хочу особняк. А скільки особняк той коштує? А ну чекай, так, значить у нас тут біля майстерні є будиночок, який за шість штук можна купити. А, оцей особняк, здає, чи, чи, оцей, чи оцей? Оцей, напевно. А ну тихо, чекай, почекай. Не продавайте нерухомість, я ще подумаю. Я ще подумаю. Я ще до вас повернусь, можливо, а можливо ні. Отпадна тачка в мене! Усьо, оцей, можу я зараз купити його? Чи в мене бабла не висить? Ні, це не цей. Блін, а де ж він? Блін, бачу, такий класний. Осьо! Він? Тут гараж незручний. Але будинок прикольний. Ану, пішли подивимось. Вісім штук. Блін, у мене бабла не залишиться. Ель Сванко Коса. Чи що, ще раз. Ель Сванко Каса. Що, купуємо цей будинок? Давай походимо, подивимось. Що у нас тут є? Ніхера у нас нема тут. Ну, гарний просто вигляд і все. Хм. А чи є сенс його купувати в такому разі? Ну, типу, басейн свій. Авторитет якийсь будемо мати, ні? Я заїхати зараз можу? Чи поки не купив, гараж не можна? Ну тут незручний дуже гараж. Бляха. Дуже незручний гараж. Ну окей. Давай, короче, купуємо. Бабло є, бабло буде. Купуємо будинки. Ель Свако Каса. За вісім штук. Тут можна зберігати, якщо ви на завданні. Ви також можете зберігати в гаражі транспортний засіб. Дякую. Дякую, пішли збережемо. Перший будинок з гаражем. З незручним, але з гаражем. Так, тридцять. Оці всі ніштячки, які я збирав. Де їх забирати? Типу, бензопила, оці всі штуки.
Де? А де вони? Чи вони тут поки що не з'являються? О, купив, називається, будинок на свою голову. Воно з'являється, напевно, тільки в отелі в тому, так? На цих, в нових будинках не з'являються приблуди, які я заробив потом і кров'ю. Що у нас по часу? шістнадцять хвилин? Диви, шістнадцять... За шістнадцять хвилин, як ми багато зробили. Давай поїдемо ще раз до цього капітана нашого. А, це, це капітан, напевно. А можливо і ні. Чекай, в нього місце змінилося? Ні, не змінилося. Що воно так показує, наче десь взагалі отут. Так, у нас є тут будиночок, це добре. І отут ще є будиночок за шість тисяч. Ну, типу, багато не мало. Будемо купувати всі будиночки, на які вистачить кошти. Чому? Для того, щоб вчасно можна було спетляти, перезавантажитися, ці всі діла зробити. Блін, ну я думав, буде біля кожного місця збереження з'являтися. Тут не можна? Оцей непоганий був би маєток для збереження. Гадав, біля кожного можна... Ну, буде з'являтися, типу, це, як воно називається? Зброя і все інше. Сердечки оті, що ми заробляємо. Коротше, на запис або на стрім я буду робити... Ні, на запис е, робити проходження м, цих поліцейських е, завдань таксово... Такс... Таксі, коротше. Не варіант. На стрім буде якось. Якось буде на стрім. Поки що погнали. Ще одне завдання зробимо. Нашого генерала-капітана. Зараз тут десь збережемось. Щоб недалеко, якщо що було. Відійдіть. Ну ти придурок, ну ти, ти, ти ж бачиш, я лечу. Я лечу, воно лізе. На що то робить? Еть. Еть.
А, у меня такая же в гараже стоит.
Да? А чого ж ти пішки ходиш, якщо в тебе така ж сама в гаражі стоїть? Я отакий мотоцикл отут поставив, і він не зберігся, падло. А, добре. Так, що у нас? А, погнали.
Диви, яка елітна зелена тачка. Не знаю, куди ти приперся. Куди тобі білет видали, ти в, ті, в такі ебеняти і приперся. А, а цей будинок скільки коштує? Просто цікаво. А, це стріп-клуб. А, <laughs> ясно. Стріп-клуб по завданню, я так розумію. Чи купувати також потрібно? Коротше, спочатку по-любому завдання якесь буде, а потім будемо розбиратися, купувати чи не купувати. Так, ну що, капітане? Бензопилою я трошки попрацював, але довелося добити пістолет. Ні, розверни тачку. Вона димить. Давай я отак поставлю знов. <laughs> На всяк випадок. Різне буває. Перестрілка в торговому центрі. Т Ц.
Томми, идите сюда.
То у нього слоняча голова?
Аппетитнейший тапир.
А, тапір.
Будете хобот?
А, нет, нет, спасибо.
Томми, вы будто свежий бриз, что избавляет от вони предательства. И хоть я ношу маску скорби, иные дела не терпят задержек.
Я бы предпочел поискать деньги.
Томми, друг мой, вы же не в Либерти-Сити. Здесь порядки другие. Пока я навожу справки, вы, может быть, пособите мне с выгодной сделкой.
Услуга другу, Кортез?
Вы хороший друг, Томми, я знал, вы не подведете.
Кортес.
Скоро прибудет курьер, он добыл кое-какие ценные технологии.
Напевно, ці значки англій... ну, типу англійською, Кортез. Ім'я Кортез. А я що? Ну, окей. Окей. Так, ну що, погнали. А що, блін, а що? Я прослухав, блін, я щось за значки задумався, я прослухав, що він мені хотів сказати. А, сповіщення. Зустріньтесь з кур'єром в молі. Скоро буде кур'єр, він цінні технології. Ага, зустрітись, взяти технології якісь. Якщо вам необхідна амуніція, вона зна... Ага. Амуніція, зрозуміло. Cheri, cheri lady. Та куди ти мене... Куди воно воно мене... В сенсі? Навіщо? У мене є... Іди в сраку. У мене бабла нема. Значок на радарі трикутник вершини значить, що ціль знаходиться вище гравця. Це я зрозумів.
Так, ну давай десь тут. Тере-тере-те-те, тере-тере-те-те, тере-тере-те-те. Бляха, поліцейський. Поліцейський, я тут просто, просто прогулююсь. Він кудись біжить. Він знає, що... О, пігулка.
Вот это тигрица, братуха.
<laughs> Диви, диви.
Дружище, это ску...
Это! Это!
Ну ты влип!
А! Поліцейського не тренували. <laughs> Нетренований поліцейський якийсь е, попався. Так. Зустрітися. Привіт.
Le дождь очень мокрый в это время года.
Че?
А, comment?
Слушай, я от Кортеса. Дай сюда чипы.
О, d'accord.
Стой, империалистическая свинья! Это собственность du gouvernement français! Верните!
Глупый американ! Они за тебя следить!
Іди сюди! Бля!
Мистер Улитка!
Ох ти ніхіра собі! А, м- в сенсі. <laughs> В сенсі, що відбувається? Валим звідси. Диви, пігулка. Перший раз за всю гру знадобилася пігулка. Ти куди, мра... А, блядь. Стій, подонок. Ні-ні-ні, щось не те. На мотоциклі краще. Я, я краще тебе знаєш як?
Бросай пиль!
Бляха. Стій, падло.
Жирный неповоротистый американский дармоед!
Скозел, я тобі зараз дам. Ні, стрілять потрібно. Тихо. Дай чемодан.
Мне надо на работу!
А... Де тут були... Пофарбуватись мені потрібно. Бляха-муха, тихо. Ех ти, падла. До побачення. Зірочка, зірочка, зірочка моя. А це, блядь, не зірочка.
Иди поиграй.
Отака херня. <laughs> Пішки біжим. Біжим пішки. Ух.
Чуваки, відчепіться, відчепіться. Не стріляйте в мене, не треба. Не треба. Я не туди забіг. Можна було б, напевно, перечекати, але я не впевнений, що вони мене там не достануть. Диви, біжить. <laughs> Достало б, падло. Достало б. З підвищенням рівня розыска поліція буде застосовувати більш рішучі дії. Та це я зрозумів. <laughs> Потрібно кудись спетлять. Отут я можу пройти? Тут мене... Бля, біжить! Тюрю-тю-тюрю-тю-тюрю-тю-тю. Ну чо, мужик?
Не обязательно нарываться.
Накра... Чи... Шукайте червоний спорткар. Я на білому їду. Відваліть від мене взагалі. Червоний спорткар шукайте. Чвяк. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. А, це ми йому чемодан маємо відвести, блін. А, так мені і фарбуватися не... Тут щось було, ні? Будиночок зі збереженням. Тик. Тихо, вийди. Все? Зроблено завдання. Туруру. Хорош. Хе, поліцейські пролетіли. Поїхали, я подивлюся, що це за будиночок тільки що. Ну, типу, значок якийсь, здається, був. А, чи мені примарилося? Відійди, чувак. Мені, при... Мені здалося, що тут, типу, значок а, купить цей будинок. Фіговонько. Так в мене все одно бабла немає. Яка... О, все, фарбовка. Яка різниця? Здалося, не здалося. Коротше, так, тут. Отут, на оцьому даху, а, була статуетка. Я півтори години намагався сюди застрибнути. Коротше, тут... Чи не... Ні, не на цьому. Чекай, це завдання мотоцикліста було туди заплигнути. Коротше, півтори години я ще мотоциклістом туди заплигував. А статуетка десь була на якомусь, здається... Коротше, не пам'ятаю. На отому, ось на оцьому будинку. Чи тут, чи не... Коротше, я вже не пам'ятаю. Коротше, я тим мотоциклом спочатку робив завдання мотоцикліста, потім робив... Е... Іди, ідіть в сраку, відваліть від мене. Потім намагався достати статуетку, блін, я не знаю. Загалом на, на одне завдання мотоцикліста я витратив півтори години десь.
По п'ятсот разів падав. І потім на статуетку ще. Чорт зна скільки часу.
Езжайте к таксофону в Вайс-Пойнт.
Добре, але потім. Але потім ми поїдемо. На цьому тоді поки що все. А, Корт... А, з Кортесом ще не все. Ще є завдання. Ну, значить, продовжимо наступні серії. Посилання на плейлист під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Grand Theft Auto Vice City, вогні не гаснуть, музика гримить. Grand Theft Auto Vice City – це світ, де легенди не сплять, а горять.